Жденієво. А чому варто тут побувати? Ну, тут можна відпочивати цілий рік. Є чани, бази відпочинку. Деякі навіть мають свій власний пляж, хоча тут гірська річка Жденівка. Є гірськолижна траса. Ну, звісно, не така крута, як в Буковелі, але все одно. Прокат квадроциклів, прогулянки в гори. Ну, звідси можна підійматися на дві гори: Високий камінь та на гору Пікуй. Ну, звісно, є інші маршрути. Ну, я розповім звідки краще підійматися. Це ще не Жденієво, це Підполоззя, і воно плавно переходить у Жденієво. Ще поруч зі Жденієво захопив великий участок лісу та побудував дачу Медведчук. З архітектурних, ну, є міст залізничний Австро-Угорської імперії вузькоколійний. Що то за міст, ну, покажу. Є ще освячене джерело. Ну, давайте потихеньку все по порядку. Знаходиться подалі від усіх трас. І ось тут місточок, але дивіться, що це за місточок. Річка Жденівка, ну, як гірська річка весною становиться дуже великою, швидкою і зруйнувала цей місточок. Ось він. Так, ну я бачу, що його відновлюють, працювала техніка. Але по дорозі зустрічаються ось такі пригоди. І нарешті село Жденієво. Про походження назви я зараз розповім, бо існує декілька варіантів. А що ще хотів сказати, якщо звернути увагу на будинки, особливо ті, що старіші, дуже цікава форма. Тобто будинки якось оббиваються такими маленькими дощечками. Я побачив це на багатьох будинках. Причому і фарбуються, є і старі будинки так зроблені, і на нових будинках. Так, я пропустив машину, бо я їду повільніше, роздивляюся. Ну, а нехай він їде попереду.
Так, щодо походження назви, ну, існує декілька варіантів та дуже красива сучасна легенда. Ну, мені здається, що це пішло від річки Жденівка. Хтось каже, що від засновника села Жденька. Ну, а зараз зробили таку гарну туристичну легенду, що молодий хлопець уходив на війну, прощавався зі своєю коханою Євою і на дереві написав «Жди ня, Єво», ну, тобто «Чекай мене, Єва». І начебто їхав якийсь там австро-угорський чиновник, побачив це і зрозумів, що це назва цього села. Ну, але декілька таких ось неузгоджень. Ну, звісно, всі знаєте, що в Австро-Угорщині усі селяни вміли писати. Ну, ще, тобто, теж помість декількох мов. Ну, і австро-угорський чиновник, який шпрехав на своїй австро-угорській мові, <laughs> скажімо так, ну, навряд чи зміг би прочитати щось написано чи зрозуміти. Так, ну, це таке відхилення від теми. Ми під'їжджаємо більше вже до того місця, де починаються всілякі бази. Ну, на гору Високий Камінь краще все ж таки підійматися з Підполоззя, там коротший варіант. Ну, а на гору Пікуй можна підніматися із Закарпаття, а можна з боку Львівщини. Ну, якщо звідси, то краще все ж таки доїхати до Щербовця. Ну, звідси маршрут все одно йде повз нього. Ну, буде коротше. Так, а тепер вже звертаємо увагу на будинки. Ну, на деяких можна помітити оці дощечки, що я казав. Так, ну і я ще ж покажу, де поворот на дачу Медведчука. Звісно, туди нас ніхто не пустить. Ну, а давайте зараз перервуся, покажу вам це джерело. Джерело вже знаходиться за селом, якраз біля повороту до дачі Медведчука. І трохи далі знаходиться ще цей міст австрійської вузькоколійки. Ну, якби мені не сказали, що це міст вузькоколійки, ну, я б ніколи не здогадався. Ну, побачите самі, ну і зробите свої висновки. До речі, біля цього моста дуже гарне місце, можна спуститися до річки, подивитися, яка там краса. Так, я вам ще покажу це. Просто під'їжджаємо вже до цих будинків, до цих комплексів.
Вон які великі будинки стоять. Так, ну це центр, можна так сказати. А далі вже ці бази відпочинку, де чани, пляжі власні. Так, ну поки не доїхали до них. Так, вже доїхали, хотів показати те, що знаходиться біля моста. Добре. Ну, звісно, в цих будинках здаються кімнати в багатьох для тих, хто подорожує. Так, ну озвучую я вже після, так що давайте зараз покажу трошки те, що біля моста. Ну, відразу скажу, що його відремонтували. Раніше він був у гіршому стані. Отак, якщо подивитися, ніколи не скажеш, що це міст вузькоколійки. Так, річка. І там за мостом можна до неї спуститися. Так, і ось я вже внизу. Вода прозора зараз, чиста. Ну, а коли сезон дощів, або тане сніг, і тут йдуть потоки, змиває все. Можна побачити навіть рибок. Ну, не знаю яка, можливо, форель. Я не дуже розбираюся в цих рибах. Ну, це де каміння, то коли дощі, там все заливає. Так, може, і побачили, як ці дощечки на будиночках набиті на багатьох. Я бачу, що навіть на нових будинках роблять так, зберігають традицію. І ось тут починаються ці круті бази відпочинку. Ліворуч, бачите, скільки машин, праворуч. Ще одна. Ну, а тут ось і тенісні корти, і власний пляж.
Така багатоповерхова будівля. Ну і на цьому майже все. Ну, крім того, що я обіцяв вам показати поворот. Ну, просто тут же таких цікавих будинків немає. Ну і тут ми ще зараз під'їжджаємо нарешті до цього моста. Джерело ліворуч проїхали. І ось він. Я ще покажу панораму трошки з іншого ракурсу. Які красиві тут гори. Так, ну я вже міг би закінчувати це відео, але обіцяв показати поворот. Ну, тут буквально там 50 метрів, ось він. Оце ліворуч. Якщо сподобалось вам це відео, поставте лайк, підпишіться на наш канал, будемо вдячні за підтримку нашого каналу та мандруйте разом з нами.